Ви мене питаєте за моє волосся. Волосся моє, не нарощене. Це все моє. І да, мені 45 років. Дивіться, яке. Воно в мене трошечки в'ється, трошечки хвилясте. Ось, бачите, нема ніяких капсул. Це все моє. Воно густе, здорове, воно не січеться і вже дивіться, яка довжина. Але так було не завжди. У 26 років, коли я хотіла відростити таке волосся, в мене це не виходило. Ну, в дитинстві в мене було довге волосся, але, знаєте, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ну, мені здається, що прям от такої густини навіть у мене не було в дитинстві. Ось. І якось, да, завжди було довге волосся в мене, але потім у 7 класі вже воно мені набридло, я відрізала його спочатку так, потім так, да, потім карешечка і понеслась. І потім я відпускала його чуть нижче плечей, робила то каскад, то ще щось. Ну, коротше, 26 років я захотіла знову відпустити таке довге, класне волосся. Але воно в мене доростало десь до лопаток, ось так, да? І потім або ламалося, відвалювалося, або дуже прям сильно сиклося. Ну, таке, знаєте, і воно таке дуже пушилося, ну, якось зовсім не альо. І тобто я його, звичайно, ці всі сікущіся кінчики, все зрізалося, робилася знову якась там каскадна така стрижка. Ну, тобто довжину я не могла відростити, ну, ніяк. Я, звичайно ж, пішла до спеціалістів, да, до там перукарів, які займались, тоді ще там не було різних трихологів і так далі. Але були, да, перукарі, які працювали саме, ну, з волоссям не тільки, да, там стрижкою. Не пам'ятаю, чесно кажучи, як вони тоді називалися. То я до чого? То один лікар-дерматолог, який був зв'язаний, да, з волоссям, косметолог, вона ще, до речі, була, вона сказала мені: ти знаєш, как би у нас у кожного є генетика, і у кожного, типу, є свій запас росту волосся. Тобто, скоріш за все, у тебе генетично запас, довжина там до лопаток, да, і більше в тебе не відросте, скільки б ти не хотіла, ну, тому що от, ось так, да. Ну, я така, знаєте, тоді ж послухала, якби, ну, вона для мене була авторитет, все-таки там і лікар, і дерматолог, і косметолог. Ось думаю, ну, мабуть, так і є у кожної людини, да, свій якийсь там запас, у когось довге волосся, комусь повезло, да, у когось ні. Ну, мені, мабуть, не повезло. Думаю, ну, окей, ладно. Ну, і так я, знаєте, покинула цю ідею, стриглася, так, ну, відрощувала десь так до лопаток і все.
А оце, <laughs> коли 10 років назад перший раз я стикнулася з нутриціологією, 8 років, коли я пройшла перше навчання, коли я почала за собою слідкувати, да, і то я вам скажу, що ні, у мене я не фанатик, я не фанатично, і як мама я в першу чергу думаю про дітей і сама себе у дуже багатьох ну, урізаю, да, скажімо так, бажанням. Тому і це ще не так, якби, як я би хотіла, да, за собою доглядати. І от я вам скажу, що я сама не помітила навіть, як коли я вже почала займатися, да, собою конкретно, це там 6 вже років, 6 чи 7, там перший детокс, коли я прийшла, да, коли я почала відновлювати свою щитоподібну залозу, у мене була інсулінорезистентність, ну, тобто багато всього в мене було. І спочатку я була в декреті, да, потім якось не до цього було, і у мене була головна ціль схуднути, тому я була на цьому якось більш зосередоточена. І якось, ну, волосся сі волосся. А потім якось я вранці розчісуватися, і в мене зламалася розчоска. І я дивлюся в мене в зеркало, а в мене волосся пішло вниз вже за мої лопатки, причому вже конкретно. І тоді я перший раз дуже, дуже здивувалася. Хтось сказав, що генетика, да, і що волосся в мене більше рости не буде, і що це вже якби назавжди, і це тоді мені було, щоб ви розуміли, 26 років. Ну і ось так я вирішила, думаю, а не буду я стригтися. От мені, ні, я стрижусь, рівняюсь, звичайно, роблю це десь раз на півроку. Іноді, ну, дивлюсь по кінчиках. І мені стало цікаво, скільки ж я ж можу відростити волосся довжини. І ось зараз, бачите, яка у мене довжина. Ось. Ось. Ось так. Так що, дівчата, генетика, звичайно, вона дуже багато означає, але генетика – це 5% від всього. Тобто все інше ми можемо виправити. Є така наука, яка називається епігенетика, яка знає вашу генетику, да, і знає, де, як я кажу, підстелити соломку. Тому я знову ж таки це до чого? Хто хоче здорове тіло, здорове волосся і взагалі життя, яке Організм, точніше, який буде вас радувати, ваше, як сказати, забула слово, коли ви будете зранку вставати, дивитися на себе в зеркало і казати: "Боже, яка я гарна, яке в мене волосся, яка в мене шкіра і взагалі, яка я щаслива". От хто хоче так прокидатися, пишемо мені прямо зараз. Не треба зволікати, повірте, бо час іде і нам його ніхто не верне. Тому починаємо дивитися за собою і любити себе вже сьогодні.